І для нас також велика честь прослухати відеозвернення від доктора психологічних наук, професора, дійсного члена Національної академії педагогічних наук України, директора Інституту проблем виховання Національної академії педагогічних наук України Беха Івана Дмитровича.
Шановні учасники і міжнародні гості шостої науково-практичної конференції. Важко собі уявити українця, байдужого до болючих проблем нашого суспільства. Де б хто з вас не проживав, на відносно спокійній території, у прикордонній зоні чи тимчасово окупованій, має статус тимчасово переміщеної особи чи знаходиться за кордоном, усі ми відчуваємо причетність до великої прагнення перемоги, відновлення територіальних меж і відбудови нашої країни. Тож питання про соціальної зрілості кожного громадянина нашої країни, незалежно від віку та статі, набуває особливої ваги у єднанні зусиль заради спільного блага, підтримки, заохочення один одного на продуктивну творчу взаємодію. Значну роль у цьому процесі відіграють освітяни, науковці, передовсім жінки, особливо саме вони є на наш не лише провідниками інноваційних ідей, осучаснення освітнього процесу на засадах гендерної рівності, але й його активними провайдерами. Одночасно хочу наголосити на прикладному характері конференції, оскільки обговорювані ідеї і пропозиції можуть впроваджуватися в освітній процес закладів системи освіти і в наукових установах, і у територіальних громадах завдяки тісній співпраці з громадськими організаціями. Тож бажаю результативної праці у ваших начинаннях. Дякую за увагу.
Щиро дякуємо.